Миколаївська міська рада на двох сесіях поспіль провалила голосування за рекомендації щодо обрізки дерев. Нагадаємо, ухвалення документу зажадали активісти, які виступили проти кронування платанів по вулиці Соборній на початку року. Коментуючи ситуацію, секретар міськради Дмитро Фалько зауважив, що значна частина миколаївської громади не заперечує необхідності обрізки та послався на запити пересічних миколаївців до міського кол-центру. Далі пряма мова.
Суспільний запит, він двосторонній в цьому питанні. Тобто, звісно, є група активістів, які протидіють обрізці, але є інша, скажімо так, тихіша група просто, які страждають від того, що дерево впало комусь, вибачте, там, на дитину, комусь на машину, комусь на будівлю і так далі. Вони просто не піднімають е, такого галасу, да? Але по зверненням в контакт-центрі, наприклад, ми розбирали на попередній апаратній нараді, то в нас, ви пам'ятаєте, після негоди приріст звернень щодо обрізки дерев за тиждень склав сто десять звернень. Ну, відповідно, у нас є там невелика кількість активістів, які голосні, і дуже велика кількість мешканців міста, які просто, ну, спокійно вимагають від міської влади те, щоб вони зробили те, що, власне, вони мають робити.